Понеділок, двадцять п'ятого вересня. Не забувайте робити добро або ділитися тим, що маєте з іншими. Послання до євреїв, розділ тринадцять, вірш шістнадцять. Віддана любов виходить за рамки очікувань. Як і в минулому, сьогодні багато свідків вирішили виявляти віддану любов своїм братам, навіть тим, кого вони не знають. Наприклад, коли вони чують, що сталося стихійне лихо, вони одразу запитують, як можна допомогти. Або, якщо вони знають, що брат у зборі має фінансові проблеми, вони намагаються дізнатися, що йому потрібно, і допомогти йому. Вони наслідують приклад македонських християн першого століття, які дали навіть більше, ніж могли дати, друге послання до Коринтян, розділ вісім, вірш три. Як і ті християни, вони роблять більше, ніж очікується. Вони жертвують собою, щоб допомогти своїм братам у біді. Сьогодні старійшини вітають братів збору за допомогу та прихильність, яку вони надають іншим. Ці своєчасні слова підбадьорення додадуть їм сили, необхідної для просування вперед. Ісая, глава тридцять два, вірші.